Знаєте, що дев'яносто п'ять відсотків людей ніколи не досягають своїх цілей? Чому так відбувається? Давайте розберемося разом і змінимо цю статистику. Сьогодні я хочу поділитися з вами думкою, яка може змінити ваше життя. Кожен з вас має в собі потенціал досягти неабияких висот. Пам'ятайте про Томаса Едісона, який тисячі разів зазнавав невдачі, перш ніж створити лампу розжарювання, яка дозволила освітити будинки по всьому світу. Не бійтеся помилятися. Помилки – це не привід здаватися, а можливість навчитися чомусь новому. Пам'ятайте, що успіх – це не відсутність невдач, а здатність підніматися після кожного падіння. Адже саме ви – творці свого майбутнього. Вірте в себе. Віра – по-справжньому магічне слово, тому що з неї починається будь-який успіх. Віра в себе, у свої сили, у свої мрії. Саме вона рухає світ і дозволяє людям досягати бажаного. Важливо розуміти, що успіх – це не випадковість, а результат наполегливої праці, віри в себе та постійного розвитку. І нехай ваші мрії стануть реальністю. Часто причина криється в тому, що ми фокусуємося лише на одній сфері життя, забуваючи про інші. Адже щастя – це гармонія всіх складових – здоров'я, кар'єри, відносин, особистісного зростання і так далі. Зараз ми розглянемо інструмент, який допоможе вам побачити своє життя під різними кутами і зрозуміти, що саме потребує вашої уваги. Це колесо балансу, або, як його ще називають, колесо життя. Візьміть аркуш паперу та намалюйте коло, розділене на сектори. Кількість секторів залежить від сфер, які ви хочете охопити. Кожен сектор відповідає за певну сферу вашого життя. Перший сектор – це здоров'я, ваша фізична активність, харчування, сон. Другий сектор – це кар'єра, ваша робота, професійний розвиток. Третій сектор – це стосунки, любов, емоційна підтримка, довіра, спільні інтереси. Четвертий сектор – це сім'я, взаємодія з батьками, дітьми, родичами. П'ятий сектор – фінанси, це ваші доходи, витрати, заощадження. Шостий сектор – особистісний розвиток, це нові знання, хобі, духовність. Сьомий сектор – це середовище, умови вашого життя, житло. Восьмий сектор – відпочинок, це розваги, відпустка, те, що надає життю яскравості. І щоб колесо котилося рівно і плавно, всі сектори мають бути приблизно однаковими за розміром. За шкалою від одного до десяти оцініть, наскільки ви задоволені кожною сферою свого життя в даний момент.
Пам'ятайте, колесо балансу – це не статична картинка, а динамічний інструмент. Ваше життя постійно змінюється, тому варто переглядати та оновлювати картинку. Погляньте на своє колесо, які сектори найменші. Це і є ті сфери, яким потрібно приділити більше уваги. Візуалізація прогресу на колесі балансу мотивує до подальших дій. Складіть план. Визначте конкретні кроки, які ви можете зробити для покращення кожної сфери. Напишіть в коментарях, які сектори у вас гарно розвинуті, а які потрібно покращити. В особистий блокнот запишіть свої цілі. Цілі мають бути чітко сформульовані, мають бути реалістичними і досяжними за певний період, без двозначностей. І дуже важливо, щоб вони відповідали вашим цінностям. Уявіть себе вже досягнувшим цілі. Які відчуття ви відчуваєте? Що вас оточує? Лише уявіть, за рік ви можете вивчити нову мову, написати книгу, змінити кар'єру або стати більш здоровою версією себе. Все залежить від вас. Щоби не знудитись, продумайте цікавинки на шляху до основної цілі, наприклад, у сфері здоров'я чергуйте різні види активності. Щоб уникнути рутини, спробуйте танці, плавання, йогу, велоспорт. Також заняття спортом з друзями або однодумцями зроблять їх більш приємними. Щодо великих цілей, розділіть на менші. Досягайте вершин, долаючи сходинки менших завдань. Це допоможе вам відчувати прогрес і не перевантажуватися. Це як зібрати пазл. Кожен шматочок наближає вас до великої картини. І головне, найкращий час для того, щоб щось змінити, це саме зараз. Не відкладайте своє щастя на потім. Пам'ятайте слова Томаса Едісона: найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його самому. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.